В шостому столітті такий персонаж, як Святий Бенедикт, ви пам'ятаєте це, можливо, якщо дивились стріми з Павлом наші по монастирським історіям, вот, який приймає такий дуже такий ретельний, прям реально там навколо армійський, але статут для монастирів, в якому дозволяв хеміну вина на брато, це нуль двадцять сім літра на день, але при цьому розумів, що спрага річ відносна, тому допустив пастору виділяти порцію вина по своєму розумінню, головне, щоб, як то кажуть, монахи не набухувались. Виходячи взагалі, я думаю, що якщо Павло нас ще дивиться, він нас поправить, виходячи з його статуту, найжорстокіша догана в монастирському житті – це шістдесят днів посту, але вона може бути в ранньому середньовіччі, принаймні, виписана вам виключно, якщо ви, е, вас знудило прямо на святому причасті. Оце просто монах, <laughs> фактично монах, фактично він же ж, пам'ятаєте, в ранньому чернецтві монах тере солдат, це фактично одне і те ж саме, там статут, там і військова служба передбачається і так далі. Тому, як то кажуть, монах – це зальот. <laughs> шістдесят днів посту.